Доброго дня, друзі та гості мого каналу. Сьогодні я вам розповім, як я налаштовую свій фугувальний станок. Ось де вже віддав майстру на заточки ножи, бо трохи затупилися. Покажу, як я налаштовую. Беру доску, ложу брусок, виставляю, щоб стіл, що прийомний, що подаючий, були на одному рівні, щоб було зазор однаковий. У мене виставляється задній, ось ти так. Ну, він, якби це, можна сказати, саморобний стіл. Ось де тут болт, і гайками зажимається і виставляється задня пластина, оця алюмінієва. Ось до мене тут їх три ножа на валу. Ширина валу триста міліметрів. Беру, оце ставлю, легенько їх зажимаю на оці болтики. Якби тут ось би прижимаю цією пластиною ніж до легенько. І потім беру викруткою, регулюю, піднімаю або опускаю, підбиваю легесенько дерев'яною ручкою від молотка. Підбиваю і потім, щоб воно черпалося, ось де так поставив брусок, і ось де, ось послухайте, як він легесенько, легесенько так зачерпується. Можна трішечки, щоб якби воно, цей лезо проходило по самому бруску, ну якби так, він майже не піднімає, ну так якби протягується по бруску. Тоді буде гарний зістругувати буде матеріал. А якщо там буде або вище, або нижче, там буде свої нюанси. Далі я вам розкажу про них. Так же само і треба, щоб було що спереді ніж так само черпав, черпався, що ззаді. І всі, щоб ножи були максимально однакові по мірі можливості їх настроїти максимально, щоб не було потім хвилі на дереві.
Можна ще настроювати, в кого є із станком, як ви заводський, така спеціальна скоба. Неї, ну, набагато простіше, швидше настроювати. Ну, у мене це який достався станок від попередніх хазяїнів без скоби. Зараз розповім про два нюанси, які можуть виникнути при струганні брусків, дощок тощо. Якщо вистругує, якби отут так трішечки край, і вона якби така доска виходить як лижею, то треба приймальний стіл опустити відносно леза. Приймальний стіл відносно леза опустити. А якщо навпаки по центру якби таку вибирає виямку по всієї длині, воно так там, ну там міліметр по всієї, ну все, все одно при склеюванні воно там буде щілина, то треба підняти приймальний стіл відносно леза. Ось де вже й налаштував свій фугувальний стіл. Ось де, як бачите, майже ідеально. Ну там долі міліметра онде з однієї сторони. Ну, при склеюванні, при стягуванні струбцинами чи в тисках це все компенсується і ніякого, ніякої щілини не буде. Ви скажете, а чому ж ти не налаштував, щоб було ідеально? Тому що в мене ці столи алюмінієві поверхністю, це ж півтора сантиметра товщиною. Вони вже з часом стерлися, отут якби така трошки якби ложбинка є. І воно і, і ось отут якби, і отут до цього краю трошечки є, так якби стерлося. Ну воно це ж алюміній. А як його йде заточить, я не знаю, щоб ідеально вирівняти. Та й алюміній він з часом стирається. Це ж не чугун. Я, може, і щось я неправильно налаштовую. Прийшлося потрудитися з цими ножами. Години три-чотири пішло, щоб ну, майже ідеально налаштувати то хвиля, то ще щось. Я не столяр по спеціальності, а будівельник. А столяр це так як, як хобі, можна сказати. Так що не судіть строго, як, як зміг, так і пояснив. Це як я бачу, як я налаштовую. А може, якби там по спеціалісти, може якось там по-другому.
Якщо кому що не зрозуміло, питайте. Пишіть коментарі. Чим зможу, тим допоможу. Кому був корисний, поставте вподобайку. Дякую. З вами був Олександр Бордюк. До побачення. До нових відео.